Добрий день!
Рій!
Дунайські козачата!
До конкурсу «Ватра» Чого почнемо?
готов!
З історії, з безсмертного вислову Максима Рильського. Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Хто не відає про славу своїх предків, той сам не вартий пошани.
Та ось вона, Січ, ось те гніздо, звідки вилітають усі ті горді й дужі, як леви. Ось те місце, де протікає воля й козацтво на всю країну.
Які слова, наче птах проспівав, да ти, Толик, письменник.
Хотілось би, але це сказав великий Гоголь.
Та коли ж це було?
Але до нас дійшло, що без нас було, чули, що при нас буде, побачимо.
Після знищення Запорізької Січі у 1775 році частина козаків втекла до Османської імперії.
Їхав козак за Дунаєм, сказав: дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси та гуляй. Гей!
Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, як ти мене покидаєш, тільки подумай.
Про ці події композитор Гулак Артемовський створив першу українську оперу «Запорожець за Дунаєм»,
в якій розповів про любов козаків до батьківщини, в жагучому прагненні запорожців повернутися в Україну, про мужність та хитрість козаків.
Українські козаки – славетні лицарі, мужні воїни.
Казали, що їх ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не брали, що могли вони перетворюватися у тварин.
Ех, батько степ, мати січ, дружина шабля, товариш кінь, казали козаки.
Вуса – гордість козака, ними й ворога зляка.
Сміх теж зброя козака, не слабкіш від гопака.
Тренування витриває кожен ранок до темна.
Українська революція 1917-1921 років повернули нашу батьківщину на мапу світу.
Українці створили незалежну національну державу.
Зараз ми знову виборюємо нашу незалежність.
У глибині душі кожного українця живе козак, воїн, який нічого не боїться і за рідну землю без роздумів віддасть своє життя.
Запалимо вогонь скорботи для тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
Дякуємо кожному військовому,
добровольцю,
волонтеру
за наближення нашої перемоги
та героям, які постійно захищають нашу державу.
Згуртовані разом, тримаємо стрій.
Разом до перемоги!
Слава Україні! Героям слава!